Жили собі дідусь і бабуся. Вони були дуже добрі, але мали велике горе, не мали діточок. Жили вони тихо і мирно, але часто сумували, бо хата була порожня і тиха. Одного разу, коли дідусь рубав дрова, а бабуся поралася по господарству, з неба прилетіла качечка. Вона була не звичайна, а кривенька, ніби поранена. Сіла на подвір'я та й дивиться на дідуся і бабусю добрими оченятами. Бабуся підняла качечку та принесла її до хати. «Залишайся в нас, кривенька качечко, будемо доглядати тебе, як свою дитину», – сказала бабуся. Минали дні, качечка залишалася жити з дідусем і бабусею. Вони її годували, говорили з нею тихим голосом, а качечка їм відповідала ніжним кахканням. Здавалося, що вона все розуміє. І ось одного ранку, коли дідусь та бабуся ще спали, качечка перетворилася на гарну дівчинку. Вона встала, поприбирала хату, наготувала сніданок, поставила на стіл теплий хліб і молоко, а потім знову стала качечкою і тихенько сіла біля порогу. Так повторювалося щодня. Дід з бабою дивувалися, хто ж це їм допомагає, але ніяк не могли здогадатися. Одного разу дідусь вирішив підглянути. Він зробив вигляд, що спить, і побачив, як качечка перетворилася на дівчинку. Він дуже здивувався, але нічого не сказав, тільки сльозинка покотилася по щоці. Він зрозумів, то була не проста качечка, а чарівна, послана їм долею, як дитинка серденько. Коли дівчинка побачила, що її таємницю розкрито, вона ніжно посміхнулась і сказала: «Тепер я назавжди залишусь з вами, буду вам дочкою, а ви будете мені найдорожчими у світі». Відтоді жили вони втрьох – дідусь, бабуся й дівчинка. У хаті стало тепло, затишно і більше ніхто не сумував. А ввечері вони разом сиділи біля печі, слухали тишу і дякували долі за маленьке диво. Солодких снів.